Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Спасибі вам, захисники Вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни, хай Матір Божа вас усіх хранить.
За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його.
Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча маму, татку, щоб всміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв.
Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав хто у бою, за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
В Україні не знайдеться б людини, яка не знала б про козаків. Козак у нашій культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї всього нашого народу. Історія українського козацтва – це одна з найвеличних сторінок життя нашого народу.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде люди, наша слава, слава України!
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий ворог не зазіхав. Будь мужній і будь достойній ти слави своїх батьків. Відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Українці, українки, всі кохають до загину предківську преславну землю, нашу рідну Україну. Але щоб свою цю землю міцно, щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали, як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани Україні рідній славу, як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дужа і багата. Хай не буде в нас нікого, батька, неньки, ні дитині, щоб не вміли розказати про минуле України.
Подяка вам, наші герої, вовка знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Шановні наші захисники і захисниці, воїни дев'яносто другої бригади, а також всі герої, що захищають нашу країну. В цей день я хочу подякувати вам за вашу сміливість, героїзм, за те, що ви захищаєте нас і наші родини. Бажаю здоров'я, безхмарного неба і перемоги. Зі святом, наші любі захисники!
Вітаю вас з Днем захисника України. Ви сильні, сміливі та хоробрі. Нехай служба буде спокійною. Бажаю бути здоровими та непереможними.
Наші крила Україні збройна сила. Нас захищають, нам дозволяють у школі навчатись і навчати, майбутнє наше розвивати.
З Днем захисника України! Небо завжди голубе буде хай над головою, і красою степовою любувався щоб завжди, не стрічав щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Низький уклін захисникам, щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Егегей, по Україні, по Вкраїні рідній. Веде гетьман своє військо, статний та привітний. Рідну землю, степ і ріки, весняні розмай. Хай віднині і до віку Бог охороняє. Вітаю зі святом всіх захисниць і захисників.
Синочку, до тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста, знаю, що лише минеться. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюся.
Всі святи, щоб нещастя тебе не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе. Щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, щоб і куля лихої орди не побачила і не зачепила. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Герої нашої країни, ми будемо вдячні вам завжди. На захист неньки України піти відважилися ви. Такі незламні, сильні, мужні, хоробрі, віддані душею. Вами пишаємося дуже і гордо прапор свій несем. Бажаємо вам лиш перемоги та миру, вільного життя, щоб ваші очі були світлі, як сонця промені лиття.
В захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці та дівчата, від всього серця вам уклін, вас привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.